У час економічної скрути все більше американців прагнуть позбутись залежності від працедавця і відкривають власні бізнеси. Чимало з них шукають шлях знайти своє місце на незвично конкурентному ринку США. Популярною виявилась ідея виготовляти і продавати італійське морозиво джелато. Таємниці його виготовлення американці летять вивчати на батьківщину джелато в Італію, розповідає Андрій Годованець.
When you squeeze, it's not so pulp, it's not so juice.
Okay.
Сюди приїжджають з різних куточків Сполучених Штатів, Південної Кореї, Судану. Це університет джелато.
You need to perfect scooping.
Ви повинні ідеально черпати.
Джелато – це як морозиво, але менш калорійне і, як тут пояснюють, більш ароматизоване. Від шоколадного смаку до фруктів ківі, від фісташкового до тірамісу. Майстри джелато запевняють, що це неперевершений льодяний десерт.
Sweet and you forget all the bad thing.
Настільки смачно, що ви забудете усе погане. Тому люди і люблять робити джелато, аби робити інших щасливими.
This is the reason why people like to make gelato, to make happy people.
В Італії джелатерію можна зустріти практично на кожному кроці.
80% is a dextrose, is a sugar, minus 8 base 50.
Незважаючи на вимогу знати математику, а також 70 тисяч доларів інвестицій в обладнання, бажаючих оволодіти цим мистецтвом тут аж забагато.
Ми його гарно викладаємо, а потім ставимо туди, у холодильник.
Елізабет Маклірі з Каліфорнії пропрацювала 20 років у рекламі, а тепер намагається здійснити свою джелато-мрію.
Я хотіла щось змінити, почати робити щось, що дало б мені стабільність в майбутньому, замість того, аби працювати на когось.
I wanted to change, and I'm hoping to do something that is going to benefit me in the future rather than working for somebody else.
А Ричард Розенберг з Лос-Анджелесу хоче закрити свій неприбутковий бізнес та відкрити джелатерію. У свої 74 роки він доводить, що ніколи не пізно закінчити університет джелато. Андрій Годованець, Голос Америки.